Всім привіт, друзі! Ви на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні у нас на огляді ще одна пам'ятна монета України номіналом п'ять гривень під назвою "Київська фортеця". Дана монета випущена Національним банком України та присвячена Київській фортеці, одній із найбільших ще кам'яно-земельних фортець у світі, частина якої є Національно-історичним архітектурним музеєм "Київська фортеця". Тому, друзі, прохання, хто не підписався, обов'язково підпишіться на канал, підтримайте, щоб отримувати свою дозу нумізматики та переглядати нові, корисні та цікаві для вас відео. Отож, підписуйтесь, коментуйте, а ми розпочинаємо. Монету введено в обіг чотирнадцятого травня дві тисячі першого року. Вона у нас представлена ось в такому сувенірному буклеті або в сувенірній упаковці. Ось так монета виглядає всередині. Бачимо, у нас є опис самої фортеці на англійській мові та на українській мові. І ззаді, як завжди, на всіх монетах є характеристики монет. Отож, ми бачимо, що у нас номінал п'ять гривень, метал нейзильбер, діаметр, маса, якість карбування, гурт і тираж. Тираж монети загальний складає сорок тисяч примірників, з них п'ятнадцять тисяч ось в такій сувенірній упаковочці. Також хочу сказати, що саме чотирнадцятого травня також вийшла і срібна монета, но номіналом десять гривень, і її тираж складає три тисячі примірників. Щодо цінової характеристики срібної монети, то ціна її на даний час становить від двох з половиною тисяч гривень. Монета важить тридцять один і один грам, номінал у неї десять гривень і тираж три тисячі. Щодо нашої монети, то її тираж сорок тисяч примірників і номінал п'ять гривень, монета з нейзильбером. На аверсі ми бачимо вгорі державний герб України, назва України і бачимо такий фрагмент арочного входу фортеці у верхній частині. А в нижній частині бачимо на дзеркальному тлі саме зображення ключа, під яким напис п'ять гривень і дві тисячі двадцять перший рік. На реверсі монети бачимо зображено вид на Київську фортецю саме з висоти пташиного польоту. І бачимо схему, вірніше схеми укріплень даної фортеці. І внизу теж на дзеркальному тлі бачимо напис "Київська фортеця" саме вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Ось така, друзі, чудова монета. Вартість цієї монети на час виходу з Національного банку України становила п'ятдесят п'ять гривень. На даний час монету в капсулі можна придбати в районі за близько ста гривень. І в сувенірній упаковочці монету продають від ста двадцяти до ста тридцяти гривень за монету. Ось така, друзі, у нас сьогодні монета на огляді. Дякую всім за перегляд. Обов'язково залишайте свій коментар, щоб підтримати канал. І пам'ятайте, буде все добре. І до зустрічі!